На світі багато чудових країн. Мені ж наймиліша, найкраща країна, що феніксом здіймається нині з руїн, безсмертна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих полів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер дуже тяжко живеться тобі. Ми знаємо, є особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, незалежна моя Україна.